У вас зареєстровано і опять зареєструватись показує.
Так, зареєстровано.
П'ять. Ух, супер.
Ідеально, вообще чудово. Розпочинаємо профільну комісію з питань бюджету, фінансів та соціальної політики. Не заперечуєте, шановні комісії?
Не Ні.
Так, тоді у нас є позачергова сесія до шістдесят дев'ятої сесії восьмого скликання, яка відбувається двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. Розпочинаємо. У нас є два питання. Це субвенції, вони тісно пов'язані між собою. Доповідає начальник фінансового управління Тетяна Сімон. Перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Бучанської міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року за номером сорок п'ятдесят шість п'ятдесят три вісім позачергової сесії про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади двадцять четвертий рік.
Так, доброго дня ближче, шановні депутати. Вашій увазі пропонується внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Мінус.
Надійшло повідомлення, відповідно, враховуючи відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року за номером чотирнадцять дев'яносто два про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від п'ятого нуль третього за номером двісті сорок сім про виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Е, повідомляю вам, що нам додатково на два об'єкти, це у нас Склозаводська, е, по, склоза-, по багатоквартирному житловому будинку по Склозаводській шість і по багато, багатоквартирному житловому будинку заходи з усунення аварій Склозаводська с-, е, десять. А нам збільшують, виходячи з наших, е, звернень щодо після коригувань проєктно-кошторисної документації, збільшують дохідну частину нашу на шість мільйонів двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень по даних об'єктах. Тому пропонується збільшити дохідну частину і по видатковій частині визначити головного розпорядника. Відповідно, п-, е, перелік об'єктів у вас в проєкті рішення на суму шість мільйонів двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень.
Дякую, прямо. Шановні члени комісії, є запитання до доповідача?
Немає.
Тоді переходимо до голосування. Так. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім. Переходимо до пункту два нашого порядку засідання комісії.
Ну,
Е, доповідає той же самий начальник фінансового управління. Будь ласка.
А, про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання від десятого квітня про прийняття субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, відповідно до попереднього рішення, враховуючи постанову Кабінету міністрів, те, що перед, якою передбачено збільшення розміру субвенції Бучанській територіальній громаді на суму шість мільйонів двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень, ми відповідно змінюємо наше загальне рішення і збільшуємо відповідні, від-, відповідну субвенцію в розрізі об'єктів. Мгм.
Дякую. Запитання до доповідача є?
Немає.
Тоді до голосування.
Дякую.
Так, рішення прийнято. Хочу подякувати членам комісії за оперативність зібрання.
Дякую.
Я дуже вам вдячний.
Дякую. Да, ми вам вдячні дуже.
Все, дякую. Комісію закрито.